Заведи собі пухнастого друга. На протязі декількох днів ви отримаєте бонуси при розведенні улюбленців, які саме: плюс 30% до отримуваного досвіду улюбленцями, збільшений шанс отримати рідкісніших дитинчат при схрещуванні та їх швидше дорослішання. Друзі, всім привіт! В цьому відео я розкажу вам все про котів та лютих вовків і те, як їх прокачувати. Поїхали! Все починається ось з таких корзинок, які в мене вже були зібрані раніше, і додатково я отримав корзинки з минулого багрового полювання. Принісши таку корзинку додому, натиснувши кнопочку «В дім», ви саджаєте відповідне дитинча в свій будиночок, чи то у вольєр для вовків, чи то у кошачий будиночок. Рандомним чином кожному з них дається окрас і стать – хлопчик або дівчинка. Відповідно до кольору корзинки ви отримаєте такого самого улюбленця – звичайного, рідкісного або унікального. Легендарних корзинок поки що в грі в нас немає. Після того, як ви посадили їх в будиночок, вони починають зростати. Зазвичай це займає 24 години, але під час події це відбувається швидше, щоб ми могли розвести як можна більше улюбленців за відведений нам час. Як бачите, вони подорослішають на 8 годин швидше. А якщо у вас ще сидять улюбленці з навиком прискореного дорослішання, то цей час буде ще менший. Перейдемо до скрещування. Якщо у вас є кіт або лютий вовк з навиком породистий, я раджу вам не забувати садити таких улюбленців в замок, щоб мати ще більші шанси отримати рідкіснішу породу. При скрещуванні ваш улюбленець має досягнути мінімум 4 рівня незалежно від рідкості. Ну і як в реальному житті, так і в грі треба скрещувати дві різні статі – хлопчика та дівчинку. Також вам кожного разу будуть пропонувати, який навик ви б не хотіли бачити в дитинчати. Натиснувши «Скрестити», мама і папа тікають в ліс, а в вашому загоні чи доміку починає зростати новий улюбленець. Не забувайте при скрещуванні перевірити, чи не залишився корм в улюбленцях, яких скрещуєте. Гра зазвичай про це попереджає, якщо в них щось залишилось. Чому так? Бо цей корм пропаде і назад ви вже його не отримаєте. Що стосується лютих вовків, то в них ті самі правила, що і в котів. Але, на жаль, мені чомусь попадаються вовки однієї і тієї ж самої статі, яких в мене вже повний загін. Хоч бери й починай виганяти. А як в тебе? Теж так само? Напиши про це в коментарях під відео. Може, мені буде не так сумно, бо я знатиму, що я такий не один. Давай ще я тобі покажу, де можна знайти ці корзинки з улюбленцями. Зазвичай вони сидять біля скринь на ресурсних локаціях 1, 2 і 3 черепи, соснових локацій і так само на 1, 2 і 3 черепи на каменистих локаціях.
А також вони є на півночі на локаціях 4 та 5 черепів. Звісно, що чим вища складність локації, тим вищий шанс їх там знайти. А ще вони бувають, але дуже рідко попадаються в колодцях і скринях на подіях «Мертве село» і «Супровід купця». Що ж, пройшов день, і давайте подивимось, які улюбленці в мене виросли. Два унікальних котів – це Річард і Нессі, три рідкісних – Гладстон, Бровні і Шушу, та два звичайних – Фарах і Фтор. З лютих вовків ще один унікальний хлопчик, хай йому грець Оз, і дві звичайні дівчинки Уна і Тамаска. Ось цей навик пошука корзинок збільшує ваші шанси знайти улюбленця на локації, тому раджу вам тримати таких три вовки з максимальним відсотком, щоб коли ви підете на локацію, посадивши їх в замок, улюбленці попадалися вам частіше. Перейдемо до прокачки. Для цього нам знадобляться ось такі серця звіра та молоко. Це все, що мені вдалося назбирати в проміжку між цими подіями, і тепер саме прийшов час їх використати. Давай прокачаємо спершу унікального лютого вовка і подивимось, які навички він отримає. Навик відважний, дуже корисний навик для домашнього вовка. Посадивши такого вовка в замок, вовки, які вас супроводжують, не будуть тікати від нічного гостя. Ну і третій навик такий собі. Скоріше за все, це ще один унікальний вовк, який буде чекати в мене на скрещення. Ну і прокачуємо звичайних вовків. В них тільки один навик і більше вони не отримають. Тому теж залишаться в мене чекати на свою парочку для скрещування. Щоб люті вовки отримували більше досвіду, потрібно виводити вовків з навиком матьорий. На жаль, такий мені ще не попадався. Тепер давай займемося прокачкою котів за молоко. В мене його небагато, тому прокачаю скільки зможу. Ну, здається, знову черговий кіт на скрещення. Опачки! Мій перший кіт з навиком на уклін. 7%! Юху! А скільки ж максималочка? 10%. Ну, непогано. Майже максималочка. Такого кота я собі залишу для катакомб. А де ще можна використовувати цей навик? Новий бос Карн. Приходь на стріми і ми потестимо це разом. Так, тепер прийшла черга Нессі. Тобі в мене залишилось небагато молочка, тому пий все, що є.
Алхімік 18% теж непогано, якщо ти робиш золото на алхім-столі. У котів, так само як і у вовків, є свої навички на підвищене отримування досвіду. Таких котів в мене аж два, тому коли їх прокачуєш, завжди саджай їх в замок. Ти можеш запитати, а якщо я новачок і в мене немає ще цих сердець і молока, тоді як мені прокачувати улюбленців? Якщо це люті вовки, то береш їх просто з собою будь-куди і з кожним укусом вони будуть витрачати енергію, відповідно отримуючи досвід і прокачуючи свій рівень. Я роблю це щодня на домашній локації, на ось цих прокажених, які приходять. Ще це дуже добре можна робити на привратнику і на звичайних ресурсних локаціях. Якщо це коти, то вони прокачуються кожні 2 хвилини, що бігають з тобою. Ти можеш це робити навіть на домашній локації, розкладаючи лут чи будуючи щось. Або дам тобі корисний лайфхак. Просто виходиш в глобал і стоїш АФК на домашній локації. Кожні 2 хвилини кіт, якого ти взяв з собою, буде витрачати енергію і прокачувати свій рівень. Ось так. Де можна взяти серця звіра? Їх можна добувати з лосів на локації 3 черепи. І так само з тих самих лосів на локації 4 та 5 черепів. Миски молока можна добре добувати в Вагенбурзі. І тут теж є серця. Вони випадають 100% з кожного проходження, але в рандомній кількості. Ну і ще одне місце, де їх можна виграти, це ось в цій звичайній скрині багрового полювання. Не забувай також постійно слідкувати за водою та їжею для улюбленців в їх будиночках і загонах. Бо якщо ти забудеш про це, вони ображаться на тебе, виснажаться, і тоді треба буде піднімати їхні запаси до 100%, щоб вони почали відновлюватись, а це теж займає деякий час. На цьому я прощаюсь з тобою, але ненадовго. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео і ти оціниш його лайком, а також підпишешся, якщо ще не підписався. Бажаю тобі успіху в розведенні власних улюбленців і нехай тобі щастить в їхніх навичках. З вами був greebover, побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.